Дорогі колеги, відділ навчання української мови і літератури Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України щиро вітає вас із початком нового навчального року. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості навчання української мови в новій українській школі. Природньо, що акцентуватиму на особливостях навчання учнів 7 класу, оскільки цього року НУШ крокує в 7 клас. Час актуалізує на уроках української мови не формування вмінь виконувати численні мовні розбори, письмові перекази, а ті вміння, що надають функційності здобутих знанням, зокрема, аналізувати ситуацію, подію, виділяючи головне, важливе і другорядне, робити висновки, ухвалювати рішення в різноманітних ситуаціях і брати на себе відповідальність за них, висловлювати припущення, передбачати наслідки своїх дій і вчинків, продукувати різні варіанти подій, зосереджувати увагу, концентрувати зусилля на конкретній проблемі, здобувати необхідну інформацію, що допоможе розв'язати проблему, працювати з інформацією, ефективно використовувати її, ставити перед собою реальні цілі, шукати шляхи досягнення їх і контролювати процес досягнення, ефективно комунікувати з людьми, формулювати тезу, аргументувати свою думку, обстоювати власні погляди, реалізовувати різні комунікативні наміри.
Авторська методика, закладена в наші з Ніною Голуб підручники української мови, має чіткі орієнтири особистісно орієнтованого навчання. А саме, сприйняття учня як суб'єкта пізнавальної діяльності, реалізація принципу варіативності завдань, забезпечення можливостей учнів реалізувати себе в різних видах діяльності, гарантування права вибору засобів, завдань і способів виконання, зосередження уваги на засобах духовного інтелектуального становлення учнів, набуття і використання суб'єктного досвіду в процесі інтерпретування та оцінювання фактів і суджень, створення умов для саморозвитку і самовираження кожної дитини. Ефективність такої методики ми вбачаємо у вивищуванні практичного складника над теоретичним і виведенні практики на новий рівень, що сприяє забезпеченню цілісного розв'язання багатьох освітніх і життєвих проблем. У результаті навчання позбувається традиційних рис штучності, зовнішньої регламентації і тяжіє до природної життєдіяльності дитини. Зважаючи на важливість уміння навчатися впродовж життя, ми усвідомлюємо, що нині немає потреби в нагромадженні для учня певного обсягу знань, інформації. Значно важливіше допомогти йому опанувати види діяльності, володіючи якими він зможе самостійно в разі потреби здобувати необхідну для нього інформацію. У підручниках української мови ми представили узагальнену модель навчання як творчого пошуку, від бачення і постановки проблеми до висунення гіпотез, перевірки їх, системної пізнавальної рефлексії над результатами і процесом пізнання. Складниками такої моделі є дослідження, формулювання проблеми, пошук шляхів розв'язання її, навчання в процесі дискусії, спільне вироблення позицій, прийняття рішень тощо. Наша програма передбачає опанування мови як засобу саморегуляції, саморозкриття особистості, передачі їй культурних знань, психосоціального засобу комунікації. Такий підхід до мови і визначає принципи добору змісту навчання. У програмі закладено методично адаптований матеріал комунікативно-базисного ядра сучасної української літературної мови, сприятливий для формування предметної та ключових компетентностей учнів. Важливим принципом добору мовного матеріалу Став принцип доступності та охоплення всіх суспільних функцій мови, уникнення традиційного домінування комунікативної функції та ігнорування інших. Тобто ми намагаємося збалансувати всі функції мови і представити їх збалансовано. Спрямування роботи вчителя на всебічний розвиток учнів, формування їх як компетентних мовців передбачає на кожному уроці системну роботу над збагаченням активного словника, засвоєнням мовленнєвих жанрів, формуванням умінь і навичок ефективної комунікації, набуттям досвіду розв'язання життєвих проблем засобами мови. Уведення відомостей про інформацію – це вибір джерела інформації, вербальні і невербальні засоби інформації тощо, зорієнтоване на формування бажаної для українського суспільства мовленнєвої поведінки учнів. У сьомому класі приділено увагу елементам ввічливості, засобам невербального спілкування, правилам і прийомам ведення бесіди і суперечки, вивчення яких має велике значення для будь-якої людини, незалежно від віку, статусу, професії і ситуації. Показниками якісної мовної освіти є багатий активний словник і спроможність учнів ефективно комунікувати. Тому одним із основних акцентів на кожному уроці має бути робота зі словом. З огляду на це, складником кожного параграфа підручників є рубрика «Слово дня», що спрямована на збагачення словникового запасу учнів у процесі вивчення всіх розділів і тем шкільного курсу української мови. Розвинений словниковий запас забезпечує швидкий добір слів з урахуванням ситуації спілкування. Робота зі словом під час вивчення граматичних тем уможливлює сприймання правильності граматичної форми і доцільності синтаксичної конструкції. Радимо привернути увагу учнів до слів дня, а в сьомому класі під час вивчення дієслова до дієслів твого дня. На засвоєння і активізацію вжитку рідко вживаних слів спрямовані завдання і запитання підручника. Наприклад, що означають дієслова твого дня, які з них є найкориснішими, найнеобхіднішими для вас. Випишіть ті, що неодмінно наповнять сьогодні ваш день. Які з поданих дієслів ви хотіли б поєднати зі словом «я»?
На етапі рефлексії визначте, яких дієслів у цьому переліку вам бракує. Поясніть значення кожного дієслова. Випишіть ті дієслова, що наповнять ваш день сьогодні. Визначте форму дієслів, від одного з них утворіть усі можливі форми та інші завдання. Актуальними ми вважаємо завдання, що забезпечують формування в учнів умінь обстоювати власну думку, оцінювати, аналізувати, коментувати події, факти, явища. В контексті сучасних реалій психологи наголошують на важливості залучення дітей до комунікації, надання їм змоги висловитись. На це й спрямована робота з епіграфами, які запропоновано до кожного параграфа підручника. На початку уроку вчителі можуть організувати роботу з епіграфом, прочитати його, висловити згоду чи незгоду, проілюструвати прикладами життя з кінофільмів, художньої літератури, інтерпретувати, припасувати до ситуації спілкування тощо. Значна частина вправ підручника спонукає учнів працювати з різноманітними лексикографічними виданнями. Ми наголошуємо на тому, що вміння працювати зі словником є маркером, показником розвиненої культури мовлення особистості. Оновлення змісту навчання потребує перегляду інструментарію. В умовах компетентнісної парадигми запровадження дистанційної форми вектор освітнього процесу, що впродовж багатьох років базувався на знаннях, змінився. Навчання стає практикоорієнтованим. Важливо сформувати не тільки мовні й мовленнєві вміння, а й такі, що необхідні в різних видах діяльності – планувати, аналізувати, здобувати інформацію тощо. Уміння учнів виявляються в діяльності, що має усвідомлений характер і побудована на основі мислительних процесів. Для цього доцільно доповнити традиційні методи навчання української мови низкою прийомів, що сприяють розвиткові критичного мислення, формуванню вмінь розв'язувати проблеми, ефективно працювати в команді, ухвалювати рішення, керувати емоціями, спілкуватися, формулювати припущення, генерувати нові ідеї тощо. Так, для формування ключових компетентностей учнів метод роботи з інформаційними джерелами доцільно доповнити, наприклад, такими прийомами: виділення ключових слів у тексті, ранжування інформації, заповнення таблиць, добір запитань до теоретичних відомостей, представлених у підручнику, доповнення прикладів, наведених у книжці власними, складання карт пам'яті, колажів, схем, таблиць за результатами опрацювання мовних відомостей, добір заголовка до тексту тощо. Одним із ефективних методів навчання української мови традиційно був метод вправ. Нині складником методу вправ стають компетентнісно орієнтовані завдання, призначення яких полягає в тому, щоб показати учням життєві ситуації застосування здобутих на уроках української мови знань, набутих умінь і навичок. Значна частина компетентнісно орієнтованих завдань наших підручників побудована на матеріалі тексту. Тож для формування будь-якої ключової компетентності пропонуємо застосовувати такі прийоми, як аналіз тексту відповідної тематики, що дає змогу учням виокремити проблему, порушену в ньому, висловити припущення, що уможливлює вибір шляхів розв'язання проблеми, прогнозувати результати тощо. Важливо зосередити зусилля на формуванні в семикласників таких умінь, як узагальнювати, робити висновки, висловлювати припущення, розв'язувати проблеми, приймати рішення, ефективно спілкуватися, генерувати нові ідеї тощо. Ознакою компетентності учня мають бути не тільки знання, а сформовані на їх основі ставленнями. Маркерами ставлень є цілеспрямованість, допитливість, ініціативність, активність, постійний пошук і прагнення до самовдосконалення, позитивні емоції, зміна поведінки на краще. Мовний матеріал учні повинні засвоювати як інструмент думки, адже комунікативний зміст формується в процесі мовленнєво-мисленнєвої діяльності. Для сучасних семикласників важливо розширювати тематичне поле, щоб зміст прочитаних текстів викликав світлі почуття, позитивні емоції, відчуття гармонії з довкіллям, допомагав сформувати оптимістичне світосприйняття, демонстрував схвалені суспільством норми поведінки, популяризувати людські чесноти. Найвищої оцінки заслуговує той учень або та учениця, що не тільки виявили знання теорії мови, продемонстрували сформовані вміння й навички, але і ціннісне ставлення до мови як державотворчого чинника, засобу пізнання і спілкування, збереження культурних традицій, засобу утвердження людини в соціумі і співвіднесення її з українським народом.
Активне послуговування мовою в усіх суспільних сферах. На початку навчального року для учнів 7 класу доцільно запланувати роботу з виявлення та в разі потреби подолання освітніх втрат учнів. Для цього в Інституті педагогіки було розроблено методичні рекомендації, які розміщено в електронній бібліотеці. Ми надали конкретні вправи, які може використати учитель. Методику формувального оцінювання реалізовано в посібнику «Зошит твоїх досягнень», у якому представлено 7 тематичних робіт для учнів 7 класу, які представлено у двох варіантах кожна. Крім того, для учнів розроблено листки самооцінювання, використовуючи які вони зможуть самостійно виставити собі оцінки. Для прикладу наведу тематичну роботу із теми дієслова. Ви бачите під цифрами ті освітні результати, визначені державним стандартом, сформованість яких буде перевірятися в процесі виконання саме цієї тематичної роботи. Дякую за увагу, шановні вчителі. Бажаю вам мирного, щасливого, успішного навчального року.